Привіт, мій любий друже! Сьогодні ми вирушаємо у чарівну подорож до долини, де живе динозаврик Данилко. А головна літера дня – ось вона. Це літера Д. Давайте знайомитись з Данилком.
У долині див живе динозаврик Данил, малий зелений хвостик має, він друзів щиро обіймає. Ді-ді-ді, Данилко грається, сонце з неба йому всміхається, ду-ду-ду, смішно він де динозаврик радість несе. Він знаходить диво-цвіт, що росте тисячу літ, а під кущиком сюрприз, від друга отримав чарівний приз. Він знаходить диво-цвіт, що росте тисячу літ, а під кущиком
Наш динозаврик так гарно танцював, що загубив літеру Д. Давайте допоможемо йому її знайти. Друзі, допоможіть Данилку знайти літеру Д. Молодці! Ви чудово справились з завданням.
Ді-ді-ді, Данилко радіє, все навколо весело мріє, ду-ду-ду, в його долоні сонце й хмарка танцює.
Ось і закінчилась наша сьогоднішня мандрівка з динозавриком Данилком. Тепер ти добре знаєш літеру Д. Не забувай, Д – це доброта, друзі та динозаврик Данилко. Став вподобайку та підписуйся на канал. До нових зустрічей у чарівному світі з Марійкою. До зустрічі!